Боже, я взагалі хороша мама. І що таке взагалі зараз хороша мама?
Ти знаєш, в мене набитий холодильник, у мене більш-менш порядок в хаті, окрім однієї кімнати. І це кімната моєї молодшої доньки. Я туди навіть не заходжу. Я боюсь цієї кімнати, чесно. Я, напевно, вже не задаю собі питання, чи хороша мама, чи я погана мама, тому що я точно знаю, що я і хороша, і погана мама одночасно. Бути хорошою мамою – це витримувати, напевно, все, що несеться по цій прекрасній дорозі. Бути готовою, що ти залишишся мамою не завжди, а твої діти іноді будуть забувати про це, чи їх це буде обтяжувати. Бути готовою до того, що тебе будуть одночасно обожнювати, проклинати, ненавидити, любити, повністю на тебе покладатися, використовувати тебе, маніпулювати, ображати, ображатися, звинувачувати в усіх негараздах.
Маніпулювати. Чи можна сказати, що справжня мама не ідеальна мама? У мене такий висновок напрошується.
У Віннікота був прекрасний термін «достатньо хороша мама».
Да.